На молоді в Луцьку зіткнулися три авто. Водій «Фольксваген», виїжджаючи з прилеглої території, не пропустив Б М В, що рухався головною дорогою. Від удару Б М В в'їхав у припаркований «Рено». На щастя, без травмованих. На водія «Фольксваген» патрульні склали протокол. Отримав важку травму. У Луцькому районі мотоцикліст злетів у кювет. Аварія сталася дванадцятого жовтня у селищі Цумань. Чоловік отримав численні травми, попередньо політравму. Його у стабільно важкому стані забрали в лікарню. Дві пожежі були на Волині, горіли хлів і літня кухня. Рятувальники працювали на Ковельщині й на Горохівщині. У першому випадку до пожежі призвів недолік конструкції нагрівальної плити. Вогонь спалахнув у споруді з бетонних блоків. Полум'я знищило частково металеву покрівлю, перекриття і майно. У другому випадку пожежа сталася через недолік конструкції пічного опалення. Обійшлося без постраждалих. Пішла з донькою по гриби. У лісі на Волині заблукала шістдесятивосьмирічна жінка. Рятувальна операція тривала до півночі. Близько нуль нуль тридцять вісім тринадцятого жовтня жінку виявили в лісі за допомогою дрона з тепловізором. Вона була дезорієнтована, але при свідомості. Рятувальники передали постраждалу медикам. На Волині йдуть перші заморозки. Температура впаде до мінус двох градусів. В Україну йде перша хвиля справжнього похолодання. Уже наступного тижня у великих містах очікуються перші морози. Температура опуститься до нуля мінус двох градусів. Найбільше холод відчують мешканці західних і північних областей. Морозна хвиля накриє Волинь, Рівненщину, Львівщину, Івано-Франківщину, Чернівецьку та Хмельницьку області на заході, а також Сумську та Чернігівську області на півночі. Волинь на сто відсотків готова до проходження осінньо-зимового періоду. В області провели перевірку та підготовку котелень і житлового фонду. Об'єкти критичної інфраструктури забезпечені генераторами та паливом. Сформовані аварійні бригади і резерви матеріалів для оперативного відновлення у разі надзвичайних ситуацій.
Шлюб за двадцять п'ять тисяч доларів. На Волині викрили схему втечі за кордон. Правоохоронці затримали сім'ю з Полтавщини, яка допомагала чоловікам незаконно виїжджати за кордон через фіктивні шлюби. Організатор – шістдесятитрьохрічний чоловік, який разом з двома доньками влаштовував шлюбні оборудки.
Правоохоронці припинили протиправну діяльність, пов'язану з незаконним переправленням осіб через державний кордон України під час воєнного стану. Встановлено, що шістдесятитрирічний мешканець Полтавщини організував злочинну схему для ухилення від мобілізації, до якої він також залучив ще двох своїх доньок. Промисел полягав в укладанні фіктивних шлюбів з його старшою донькою, яка є особою з інвалідністю та потребує постійного догляду. Молодша ж донька тим часом займалася пошуком клієнтів через соцмережі, розміщуючи там анонімні оголошення з пропозицією допомогти військовозобов'язаним у виїзді за кордон. Це дозволяло чоловікам супроводжувати за кордон свою фіктивну дружину з інвалідністю, на чому, власне, там їхні шлюбні стосунки і закінчувалися. Така послуга вартувала двадцять п'ять тисяч доларів. дев'ятого жовтня правоохоронці затримали сімейство на гарячому у Луцьку, саме в той час, коли вони очікували на розрахунок за незаконну послугу. Їм за процесуального керівництва прокуратури вже повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжні заходи. Досудове розслідування триває.
Сержанта Павла Романюка з Дубівської громади на Волині президент відзначив званням Герой України та вручив орден «Золота зірка». Під час боїв на Луганщині й Донеччині Павло Романюк особисто знищував ворога, рятував поранених побратимів і організовував оборону під безперервними російськими обстрілами. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року, очоливши штурмову групу поблизу Торецька, відновив контроль над важливою позицією. Двох окупантів взяли в полон. Діставши тяжке поранення в засідці, продовжував керувати боєм і прикрив відхід своєї групи, врятувавши життя побратимів. На протезах і кріслах колісних перевіряли будівлю Волинської обласної прокуратури. Ветеран війни з ампутацією та радник міського голови з питань інклюзії та мобільності Євген Сивопляс заявив про низку бар'єрів. Паркомісця ненормативні за розмірами. Щодо шляху руху, то варто додати вказівники напрямку руху до ганку майбутнього доступного входу, пандус і ганок. Покриття слизьке, відсутні нормативні поручні, маркування, тактильні смуги. Зовнішні інформаційні таблички потребують заміни. Відсутня індукційна петля і сервіс з перекладачем жестовою мовою. В будівлі відсутня доступна вбиральня.
У Луцькому районі була стрілянина. Трапилось це в селі Завітне. Місцева повідомила, що односельчанин, будучи в стані сп'яніння, влаштував стрілянину в населеному пункті. Внаслідок пошкодив камеру спостереження та сонячні панелі на її подвір'ї. Прибувши на місце події, правоохоронці намагалися зупинити правопорушника, проте він здійснив декілька пострілів і у їхній бік. На щастя, ніхто не постраждав. Поліцейські затримали зловмисника, п'ятдесятисемирічного чоловіка. Рушницю вилучили. Окрім того, при порушнику знайшли гранату еф один із запалом. Усе направили на необхідні експертизи.
У двадцять третьому році долучився до лав Національної гвардії України, наш волинський підрозділ. На даний момент мені двадцять п'ять років, позивний мій Прайс. Зимою двадцять п'ятого ми були на Покровському напрямку, виконували бойове завдання. Ну, було холодно, зима, були підготовлені, теплий одяг, грілки, були всім забезпечені. Постійно був виставлений дозорний. Не дивлячись на виставлену оборону, ворог мав можливість підходити до наших позицій. І в різних напрямках по декілька груп відправлялися, пробували закріплятися поруч з нами, щоб атакувати наші позиції. Але ми не давали часу і можливості противнику зафіксуватися на одному місці. Будучи старшим, переживав за свій особовий склад, за людей, яких я відповідаю. Тому що я їх мав повернути в целості і сохранності назад. Пригадується такий момент, як на позиції був, були суміжники, суміжний підрозділ. І ми з ними спішилися на позиції. І коли до нашої позиції підійшов ворог, почав нас штурмувати, в них заграв страх. Страх – це нормально, бояться всі. Але так як я був старшої групи, я не міг показувати свій страх. І приходилося, ну, розчехляти людей.
щоб не дати ворогу ані шансу. Коли ти йдеш змотивованим, ти впевнений, що в тебе справа є реальний побратим, який точно не дасть задню. Завжди буде з тобою, допоможе в скрутній ситуації. При черговому обстрілі, артобстрілі отримав поранення, контузію. І отримав я її числа двадцять четвертого. А вийшов з позиції тільки тридцять першого, бо не було можливості поміняти мене. Бувають такі моменти, коли навіть немає часу на роздуми і приходиться вибирати, ну, без вибору, воно все в секунді. Був момент, що ворог підібрався незаметно і прийшлось відбиватися, ну, дуже, дуже близько. Я дивився противнику прямо в очі. Це буквально в подвірок зайшли, це п'ять-десять, від п'яти до десяти метрів. Я відчував, що або він, або я. Прийшлося приймати бій, в якому ми, ну, перемогли, можна так сказати. Я дивився на реакцію побратимів, що після відбиття там успішного штурму вони якось радуються, мають якісь емоції. Для мене війна – це як робота. Всі живі, і слава Богу. Виконати успішне завдання і йти відпочивати. Я себе вже в цивільному житті, важко мені себе там знайти. І цивільні люди, особливо мужики по тридцять років, тридцять-тридцять плюс, які не воюють. А ти знаючи, що прийшов добровольцем в двадцять два роки і виконуєш бойові завдання, вони сидять в тилу, то трохи для мене якось дико. Звісно, буду пробувати. Закінчення війни то не значить, що не треба бути готовим до майбутнього. Треба бути готовим до всього. Нашим сусідам вже віри немає. Тому я буду готовий і буду готувати людей до наступної зустрічі з ним. Так що долучайтеся до лав Національної гвардії України. Слава Україні! Героям слава!